Трамп буквально під час нашого спілкування заявив, що він від сьогодні запроваджує 10-денний строк, коли починається ось це, власне, бомбардування санкціями Росії, і ще сказав, що Путін – це щось жахливе. Ну, побачимо, як воно є і як воно буде врешті-решта, але Росія однозначно показує свою готовність навіть по цих же дронах Гербера, які залітають в Литву. Вона показує неготовність, точніше, до того, аби зупиняти бойові дії. І, зокрема, вчора, точніше, була така інформація про те, що це від CNN, про те, що росіяни значно укріпили, не укріпили, розбудували своє шахедне виробництво в Алабузі і продовжують його розбудовувати, тому що там були опубліковані від CNN знімки, які демонстрували, скільки гуртожитків добудовують зараз росіяни. Я зараз знайду ці фотографії, їх просто чомусь під рукою в мене їх немає.
Ну, я не знаю, чому це CNN прокинулося, цим знімкам вже тижня два чи три.
Давайте зараз поговоримо про це.
Спочатку там було повідомлення про те, що будують 5 корпусів нових цехів для зборки. А потім появилася там загальна кількість об'єктів, щось близько 20. Це гуртожитки, склади, комплектація, все інше. І там вони розбудовують в цій економічній зоні Алабуга. Поруч виробництво автомобілів Аурус, Сенатор і все інше, там, що дуже пафосно в Росії. І з іншого боку, там завод був у Форда, який просто забрали, і там щось, я навіть не знаю, що вони там збирають на цьому заводі. Це були вантажівки, фордівські вантажівки невеликого розміру. Да, вони будують, але треба набрати персонал, треба мати таку відповідну кількість комплектуючих. Да, Китай може суттєво їм в цій комплектації допомогти. Але китайці, хоч вони і заявили, що вони не дадуть Росії програти, Ван І це заявив там на якомусь форумі, але ті кількості, на які вони там збираються виходити, це ж не тільки комплектуючі, не тільки робітники, це ще оператори, які будуть запускати ці дрони, це ж повинна бути логістика доставки на фронт. Я не думаю, що все це можна розгорнути дуже швидко. Ну, точно не за 2-3 місяці і навіть не за півроку.
Угу. Тоді поговоримо далі про те, чи ми, власне, протидіємо цим дронам, тому що сьогодні, я не знаю, чи це вже елемент політичного, знову ж таки, протистояння, чи так воно і є. Сьогодні Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, військовослужбовець, проти якого зараз є кримінальне провадження. Він заявив, що колишній міністр оборони, а нині вже секретар РНБО Рустем Умєров, мовляв, за весь час роботи уклав лише один контракт на дрони-перехоплювачі. Що от, ну, це ж треба було бути видатним політиком, щоб до такого йти і не побачити цієї загрози. Що ось зараз ми наздоганяємо цей вагон, що від нас утікає. Федоров каже, викупимо всі дрони-перехоплювачі зенітні, які виробить українська оборонка до кінця року. Шмигаль першим ділом отримав від президента задачу на те, аби займатися зенітними дронами. Ну от, власне, встигнемо чи ні до такої історії? Якщо так, то чому, на вашу думку, Умєров не займався цим питанням?
Ну, якщо б була картинка, що всі на виробництво дронів, то Умеров би все це зробив. Тоді, коли підписувалися ці контракти, такої картинки не було. Зараз є картинка. Президент сказав, всі...
Що ви маєте на увазі, якщо була картинка, я не зрозумів цього формулювання. Це що означає?
Ну, у нас же продаються, суспільству продаються картинки, да?
Угу.
От зараз картинка, дрони-перехоплювачі вирішать ці проблеми, і це game changer цієї війни, тому що жодного шахеда не буде на нашій території, не залетить.
Угу.
Це, на мою думку, не відповідає дійсності, тому що дрони-перехоплювачі, вони діють в конкретних зонах, вони виконують конкретні задачі, але вони не можуть вирішити всі задачі, які стоять в контексті боротьби з шахедами. Вони, <clears throat> якщо дрон-перехоплювач працює там на ЛБЗ, то фактично наближатися туди там літачками, ну, дуже небезпечно, тому що російські засоби з зенітно-ракетними комплексами можуть дістатися до цього легкомоторного літачка. А там дрони-перехоплювачі, якщо шахед буде йти на висотах менше 2000 метрів, вони будуть ефективні. Вони суперефективні, особливо в боротьбі проти розвідників. А от всі інші питання, вони там дуже складні, незважаючи на те, що застосовується система штучного інтелекту, застосовуються там різні алгоритми, як побачити, як ППО може вивести на ціль дрон-перехоплювач, і потім оператор зможе захопити шахед по його тепловому пятну. Це, незважаючи на те, що там застосовуються засоби штучного інтелекту, це досить складна задача. І навіть ті оператори, які мають великий бойовий наліт, вони кажуть, 15, 20, максимум 30% операторів, які мають трьохрічний наліт, бойовий наліт на FPV-дронах, вони зможуть це виконати. Інші за 2-3 місяці навчені, вони цього зробити, їм буде зробити це дуже важко.
Я дуже поважаю нашого міністра цифрової трансформації. У нього багато чудових розробок, чудова платформа Brave, яка дозволяє розвиватися ці інноваційні технології. Але, знаєте, проти фізичних законів, ну, дуже, дуже важко поперти. Тому дрони треба на висоти, там, де будуть працювати шахеди, на ці висоти треба доставляти дрони. Дрономатками або літаками, чим завгодно. Но тільки таким чином можна збивати шахеди на великих висотах. Ну, тих, <clears throat> які мають...
Бачите, ви говорите про фізику, а я ще чув про в разі наростання кількості і активізації виробництва російських дронів потрібно говорити і піднімати аспект автоматизації процесів. І от те, що зараз там говорять про елементи штучного, ну це не штучний інтелект, а радше такого захоплення, так, автоматичного захоплення цілей, машинного зору.
Абсолютно.
Ось це потрібно.
Ну, це елементи штучного інтелекту. Це просто...
Ну, та, елементи, окей. От що, типу, в жодному випадку не треба забувати про них, бо ми зараз всі полетіли в оптоволокно і всі полетіли в класичні зенітні дрони, а програємо завтрашній день, грубо кажучи.
Ну, от дивіться, от Флеш, той, якого ви згадували, він сам каже, там підрозділ, найкращий підрозділ, йому для того, щоб збити один шахед, йому потрібно 3 дрони. Ці дрони-перехоплювачі по заявленим цінам, там є різна інформація, від 10 до 20 тисяч доларів. Якщо найкраще перехоплюють, то це може зрівнятися з ціною шахеда. Ну, шахед там зараз 50-80 тисяч доларів коштує. На мою думку, це досить дороге задоволення. А є повідомлення взагалі про те, що по одному шахеду випускається 10 дронів для того, щоб його збити. Тому що його навіть збити не дуже просто. Йому треба уразити або бойову частину, або паливний бак, або двигун. Тому що знаходять там те, що залишилось від тих шахедів після приземлення, коли їх там або подавили, або у них бойова частина не спрацювала, або його фізично розтрощили, то він, ну, такий, ще ознаки життя подає. Тобто він не добитий, якщо його навіть збили. А збити його, ну, дуже так непросто. Тому я думаю, що хоч президент заявив, ну, йому сказали, що дуже велика ефективність дронів-перехоплювачів, але я такого підтвердження, чесно кажучи, об'єктивного не бачу. <clears throat> Да, якусь кількість дрони-перехоплювачі збивають, але це не абсолютне вирішення проблеми. Я вважаю, що от вирішення, ну, да, і така ситуація, ну, от будуть вони запускати там, збільшать виробництво там в півтора рази, в два рази будуть випускати на місяць, там, тобто на добу будуть випускати 200 шахедів, А якщо йде атака 500 шахедів, то скажіть мені, будь ласка, скільки для цього треба операторів, які фахові, які підготовлені, де вони будуть знаходитись, що вони будуть робити?
Мінімум операторів це треба 1000 для того, щоб подвоєно, скажімо так, в сенсі ротації можна було це робити, так? Якщо без автоматизації. Ну, а екіпаж це ж не тільки оператор, це ще плюс X4, скажімо так.
Ну, да.
Це тисячі 4 людей треба підготувати в найближчий час.
Да. Ну, от я тому так досить скептично до цього відношусь, тому що тут сукупність організаційних, технічних питань, які дають мені таку... Це мені неприємно, я був радий, якщо б не треба було підіймати легкомоторні літаки з пілотами, тому що вони все одно будуть ризикувати. Да? Краще, щоб це були всі процеси автоматизовані, але шахеди не будуть чекати, поки ми зробимо ті рішення, які треба зробити було ще півроку тому. Ще півроку тому казали про те, що кількість шахедів буде збільшуватись, буде збільшуватись, буде збільшуватись. Нічого не робилось. Тому Умєрова не замовляв, тому що не було, <clears throat> то, що я називаю <clears throat> команди створити картинку, що дрони-перехоплювачі будуть знищувати всі шахеди. Зараз така картинка.
Слухайте,
Всі рапортують, що все збивають, добре збивають, якісно збивають. На жаль, повітряні сили статистику, чого з цим, чим саме збили, де не треба. Просто статистику. Скільки збили за допомогою дронів-перехоплювачів, скільки було витрачено дронів-перехоплювачів, скільки це коштувало. Ну, ми такої
ну, але таку аналітику давати ворогу теж небезпечно і казати, ну це правильно.
не отримуємо ніколи.
Але це і неправильно, щоб ворог знав про таку аналітику. Ну, давайте чесно.
Ні, я ж не претендую на це.
Пане Костянтине, перед нашим стрімом близько 19-ї години була повітряна тривога, загроза балістики. З того, що пишуть телеграм-канали, зокрема Миколаївський Ваньок, найбільша телеграм-спільнота українська, яка, вочевидь, має якісь підв'язки, скажімо так, назвімо, у повітряних силах, тому що завжди дуже точна інформація. Миколаївський Ваньок пише, що розвідувальний дрон літав в районі Гончарівського, це Чернігівська область, туди і відпрацювали, власне, іскандерами балістичними. Андрій Цаплієнко, воєнкор ТСН, пише, що Чернігів влучання по полігону. Коригували знову розвідувальні дрони. Я не знаю, наскільки це правда і чи можна цьому вірити, бо поки що офіційної інформації не бачив, але, ну, знаєте, ну, виникає питання, що ж не так? Тут же ж вже спайка, тут же ж вже зв'язка, так? Якщо тільки над полігоном кружляє розвідувальний дрон, чекає Іскандера, правильно?
100%. Чому почали збивати Орлани 10-ті, одеські ну там хлопцями їх не назовеш, там дядьки по 60, сіли в свої приватні літаки, як 52-й, взяли мисливські рушниці і почали полювати за цими орланами десятими. Таким чином, як 52-й вписалися в цю боротьбу. І зараз намагаються якось застосувати проти шахедів, але це повний абсурд. Той бідний як 52-й мимо шахеда просто пролітає, <laughs> виконуючи фігури вищого пілотажу. Ну, тобто, не підходить він для цих задач. Орлани він збивати може. Це небезпечно. Верніше, це безпечно. А шахеди збивати за допомогою стрілецької зброї – це небезпечно. Те, що стосується ситуації, взагалі розвідники не повинні літати. Як тільки, ну зараз у нас, от скажіть, яким чином зараз хто відповідає за збиття розвідників? А ніхто.
Всі. Всі, а це значить ніхто, так?
Всіх, да. Якщо всі, то це ніхто. Да?
Угу.
Легкомоторна авіація, яка може патрулювати 4 години, 5 годин, 6 годин, один літак може патрулювати. Вони їх добре бачать на фоні землі, а вони літають тоді, коли є якась видимість. Якщо немає видимості, то чого літати? Ти нічого не побачиш. Літають вони на висотах 500-600 метрів, вище погано побачити і так далі. І таке патрулювання повітряного простору проти розвідників – це перше завдання, яке треба виконувати. Хто цим займається? Ніхто.